Відповідно до порядку зарахування та наказу Департаменту освіти та науки прийнято рішення про е, початок прийому заяв до закладів загальної середньої освіти з першого травня. Тобто всі школи розпочнуть приймати заяви з першого травня для зарахування дітей до першого класу на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. При написанні заяви батьки мають при собі мати свідоцтво про народження дитини та медичну довідку форми нуль вісімдесят шість О та підтверджуючі документи щодо території обслуговування закладу освіти, що вони проживають саме на тій чи іншій території того чи іншого закладу. Батьки мають право написати не лише заяву не лише по території обслуговування, не можна написати кілька заяв до будь-якого закладу освіти, але заклад по території обслуговування закріплений, візьме його безвідмовно, стовідсотково, інші заклади будуть зараховувати цих, цих батьків, цих дітей на вільні місця. Загалом ми плануємо зарахувати на наступний навчальний рік біля трьох тисяч дітей. У нас в громаді нараховується сорок дев'ять закладів комунальної власності та п'ять закладів приватної власності. Всі заклади готові приймати заяви та приймати діток до наступного навчального року в перший клас.